Так звучало Запоріжжя 22 січня. У День Соборності державний гімн одночасно виконали в трьох культурних просторах міста. Артисти театру імені Магара, молоді та обласної філармонії заспівали в унісон, аби нагадати – соборність – це не лише дата, а відчуття спільності.
Це дуже символічна і важлива акція, яка нагадує нам, що одного разу Україна зуміла об'єднатися в надзвичайно складних умовах. Це сталося 107 років тому. І відтоді ми весь час боролися за те, щоб бути цілісною, єдиною державою, єдиною країною.
Слова гімну з'явилися ще у 19 столітті. Вірш Павла Чубинського швидко став піснею, яку виконували як символ свободи. Його забороняли, переписували, але не змогли знищити. І нині ці рядки знову звучать особливо гостро. Тож для багатьох 22 січня не лише про історію, а й про теперішню боротьбу за право залишатися єдиною країною.
День Соборності – це об'єднання українців. Там, де є українці, там є наша соборність, наша віра, наша правда, наша воля. І наш гімн – це те, що йде від серця до Бога, я так вважаю, де кажуть про те, що ми ніколи, ніколи не будемо рабами, тому що ми існуємо через віру, віру у свою незалежність, віру у свою націю, віру в Бога.
Для мене це символ єднання, символ того, що перемогти будь-які складнощі, труднощі в будь-якій війні ми зможемо тільки разом, тільки об'єднавшись. Всі цінності, всі українські коріння, всі з'єднуються в єдиний стовбур, і який стає непохитним. Гімн, він підсилює це відчуття за будь-яких умов.
У різних частинах міста, але з одним змістом. Цього дня Запоріжжя говорило мовою гімну про свободу, єдність і віру в Україну.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.